Ну, єдиний, єдиний, ну, уже ж от очевидно, от ви кажете, там, в чотирнадцятому році, очевидно, що єдиний запобіжник е, миру, там, безпеки і всього, всіх прекрасних слів – це армія. Українська, не англійська, не французька армія, виключно українська армія. Це балістика. Це раніше чи пізніше, ну, хоч що робіть, е, це питання ядерної зброї. Обов'язкове для нашої країни. Ми маємо на це абсолютно всі права. Юридичні, практичні, фізичні і моральні. Все інше, демілітаризовані зони, французькі контингенти, вони нас ні від чого, домовленості Трампа, вони нас ні від чого не спасуть. Ну, нас спасти може тільки якісна е, півмільйонна е, українська армія, яку ми там вибудуємо на новому зразку, на, на рівні кращих підрозділів зараз, яка от буде топом світовим. Це і проєкція сили, це і можливість спроможності для В П К, значить для економіки, продавати у всьому світі там перевірене, хороше озброєння, ну і тому подібні речі. Я ні в що не вірю. В міри ці, я, я вірю в виключно в армію.